Хей, з вами Kate from U S A та ви на моєму каналі про адаптацію в США. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему, а саме про гроші, наш бюджет в місяць, скільки ми витрачаємо на двох людей. Перед тим, як продовжити дивитися це відео, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, постав вподобайку, а також напиши коментар. Кажуть, що той, хто зробить усі ці дії, обов'язково підвищить свої доходи. сто відсотків гарантія. <laughs> Цікаво? Поїхали! Кожен місяць, звісно, він відрізняється по витратам. Є певні одноразові платежі, потрібно внести перший внесок за квартиру. Або бах, почалась зима, а в тебе немає зимових речей. Тому про якісь категорії я буду казати узагальнено, бо їх дійсно можна уникнути. А є такі певні базові витрати, яких, на жаль, не можна уникнути. Із цих же базових категорій буде формуватися цей такий приблизний бюджет. У мене на каналі вже було подібне відео що стосовно того, яка сума грошей може знадобитися для переїзду в США. Але планування і реальне життя, воно може відрізняти. Тому давайте подивимося, які витрати є у нашої родини упродовж місяця. Одразу хочу зазначити, що від масштабу міста, де ви проживаєте, і штату, буде дуже залежати оренда житла, ціни на паливо і також ваші податки. Я живу у місті Рочестер, це штат Нью-Йорк, населення складає десь двісті тисяч людей. Але якщо порахувати всі маленькі містечка поруч, то населення буде десь мільйона людей тут. Тому місто є таким певним третім по масштабу у штаті Нью-Йорк. Але все ж таки я б його рахувала як невелике місто. Також я хочу, щоб це відео було інформативним і не тільки по моєму штату, а й по іншим. Запрошую вас поділитися у коментарях, в якому штаті та місті ви проживаєте, та підрахувати ваш базовий бюджет. А також вказуйте кількість людей в вашій родині. Насправді це дуже класна вправа, тому що я була <laughs> здивована з деяких категорій витрат, які я, в принципі, не очікувала, що я стільки витрачаю. Хочу вам точно сказати, що це буде корисно для вашого гаманця подивитися, скільки ви витрачаєте в місяць. Зараз я поясню, чому я сміюсь, тому що цей шматочок трішки може відрізнятися від мого вступу, <laughs> тому що я вже третій раз перезаписую, намагаюсь записати цю частину, бо в перший раз звук не записався чомусь. Другий раз, коли я намагалася це зробити, в мене вирубилось світло. Ну і зараз ось третій, фінальний раз, і я сподіваюся, що все буде нормально. Тому додавайтесь в Телеграм, будете знати більше про такі закадрові <laughs> невдачі.
І про те, що запис відео – це та ще робота. Давайте поговоримо про нашу першу графу витрат, і для мене вона така найголовніша і найосновна. Я думаю, що для багатьох родин вона така сама – це оплата квартири. Ми живемо в будинку, який винаймають різні орендатори, орендодавці, орендатори, правильно, орендатори. І ціна складає тисяча чотириста доларів, і також перший внесок потрібно було внести також тисяча чотириста доларів. У цю ціну вже у нас входять комунальні послуги, але так не в усіх апартаментах, вам потрібно дізнаватися перед тим, як винаймати цю квартиру. В ціну цього житла входить можливість залишати свою машину на задньому дворі. Що також дуже вигідно, тому що на цій вулиці багато машин і так просто не запаркувати біля самого будинку вашу машину. Да, і в будь-якому разі це більш безпечно, якщо у вас машина захована від центральної дороги. Ми знімаємо невеличку квартиру. Якщо порівнювати з тією, яку ми винаймали в Києві, то вона, звісно, більше. Тут це вважається як one bedroom, але тут є кухня, є кімната, де знаходиться ліжко, і також є як вітальня, де, в принципі, я і <laughs> знімаю для вас відео. І ще у нас тут стоїть диван, де, в принципі, ми тут більше всього часу проводимо з того мінімального часу, що ми проводимо вдома, а не на роботі. Мінус багатьох квартир в Америці, що вони здаються пустими. Звісно ж, є ті апартменти, які здаються мебльовані, але ця квартира, вона була пуста. Тому дуже багато бюджету пішло на те, щоб облаштувати її. Щось ми купляли, щось нам подарували, щось ми просто знайшли на вулиці і принесли додому. Так також можна в Америці, тому не дивуйтеся. Того, що тут вже було, коли ми заїхали, це холодильник, плита і гарнітур на кухні. Я не знаю, як саме він називається, тому він вже тут був. З цікавинок цієї квартири, що у цій великій е, кімнаті немає абсолютно світла, тому потрібно купляти такі лампи, як торшери, і вони освітлюють приміщення. Саме цю лампу ми якраз і знайшли на вулиці, вона дуже класна, <laughs> тому з світлом у нас все окей. Але я знаю, що ось така родзинка зустрічається у багатьох квартирах в Америці. Що би я також додала, це може бути у вашій квартирі, а може й не бути, це пральна та сушарна машинка. У нас вона також є, але вона знаходиться в бейсменті, це як підвал, і ми можемо нею користуватися, як і інші люди, які знімають тут апартменти. Правда, це не безкоштовно, і за це також треба доплатити.
Далі йде графа витрат як комунікація, це інтернет і мобільний зв'язок. Коли ми заїхали в ці апартаменти, тут не було інтернету, його потрібно було провести. Ми провели інтернет, який мав коштувати п'ятдесят доларів в місяць. Ми платимо двадцять. Я розповідала про це у якомусь з моїх відео також про бюджет, що стосовно того, як знайти цю знижку і нею скористуватися. Далі у нас йде мобільний зв'язок, у нас два телефони, мобільний зв'язок коштує шістдесят п'ять доларів за людину з податками. У нас неймовірно дорогий мобільний зв'язок, ви не лякайтеся, можна знайти і дешевше. Ми тільки переїхали, тоді перший день після літака купляли його, тому що маємо, то маємо. Наступна графа обов'язкових витрат – це машина. У нас одна старенька машина на двох. Періодично я також використовую Uber або ходжу пішки, коли це безпечний район або не темно і не холодно. Зараз вже я цього не роблю. Ми використовуємо цю машину кожен день. Тому в місяць у нас виходить на пальне десь сто п'ятдесят-двісті доларів. Ви не дивуйтеся, але в різних штатах пальне може коштувати по-різному. Тому і ціна загальна за місяць на машину може також виходити по-різному. Також сюди йде страхування на машину, це сто десять доларів. Не питайте мене, чому така сума, <laughs> я просто спросила і вам кажу, скільки ми витрачаємо. І мийка – це двадцять доларів в місяць. Можна використовувати безліч разів, мити хоч два рази, <laughs> три рази на тиждень. Переходимо до найсмачнішої графи витрат – це продукти та їжа. На цій графі витрат ми ніколи не економимо. Ми завжди купляємо тільки ті продукти, що ми їмо. А так як у нас у двох в родині нетерпимість лактози, то ми звідси викреслюємо молочку, ми її не купляємо. Залишається це крупи, овочі, фрукти, м'ясо, риба, яйця, солодощі для мого чоловіка. І ми їмо просту їжу, ніхто з нас не стоїть на кухні, не виготовлює по півдоби. До речі, в цьому пункті у нас в парі рівноправний поділ обов'язок. Якщо один готує, то інший миє посуд. Якщо один день готую я, то інший день готує він. Якщо в родині їдять двоє <laughs> людей, то і обов'язок двох людей – це готувати. У нас навіть поділені магазини. Я ходжу у Wegmans, бо він тут поруч з нами, і я насправді можу до нього дійти пішки. А чоловік їздить за таким базовим набіром продуктів в Costco, у нас є членство, і також в Wegmans. Я насправді взагалі не люблю їздити за продуктами.
Хай простить мене мій чоловік, але це робить він, і я цього не люблю робити. На продукти в місяць у нас на двох людей виходять шістсот-вісімсот доларів в місяць. Я вважаю, що можна купляти продукти економніше, але ми одноголосно вирішили, що на цьому пункті ми не будемо економити. Це такий стандартний наш продуктовий кошик, ми <laughs> майже у всіх країнах одне й те саме купляємо. Я кажу, заходь, я чую. Я розповідала про наш бюджет. Ти приніс щось подарувати моїй аудиторії? <laughs> Можливо, моя аудиторія вегетаріанці. Є щось <laughs> більш універсальне, ніж запечена курка? Окей. А це для моєї аудиторії вегетаріанців. Тільки розповіла, що ми витрачаємо біля шістсот доларів на бюджет. Ось бачите, на що це уходить? На запечену курку і на манго. Також хочу відмітити, що ми зазвичай не їмо у кав'ярнях, ми їмо вранці вдома, на обід ми готуємо бокси або їмо також вдома, і ввечері ми також їмо вдома. Якщо у нас є якісь перекуси, то також ми беремо з собою з дому, або це якісь певні там корисні батончики, або бутерброди, які ми самі приготували. І ось якщо ми переходимо до наступної графи витрат, це кав'ярні. Перед тим, як сказати бюджет, <laughs> я знову відмічу, що ми не ходимо до них, і ми наче все з собою беремо, а якщо ми йдемо в кав'ярні, то це лише там кава може бути, або перекусити, коли вже не сила терпіти, а додому ще не скоро. Навіть в такому випадку, коли ми не ходимо по кав'ярням, у нас в загальному вийшло триста доларів в місяць. <laughs> Що, на мою думку, прямо гроші на вітер. Я вже десь тижня два приблизно не купляю каву в Starbucks кожен день, навіть не каву, а матчу я пила, і не витрачаю на це кошти. Подивимось, наскільки мене вистачить, бо я налаштована дуже серйозно припинити це марнотратство. Ну, уявіть, просто триста доларів отак от уходить. І мені здається, що насправді це я ще не на кожній картці подивилася, де ми що витрачали на ці кав'ярні. Наступне, про що поговоримо, це одяг. Дуже неочікувано прийшла осінь, потім неочікувано прийшла зима. <laughs> Як людина, яка приїхала сюди з валізою з літніми речами, то в мене виникла потреба шукати більш теплі речі.
Я не вважаю, що це є базова така потреба на кожен місяць, це дійсно такі сезонні витрати. Перший час ми взагалі були у центрі, де можна було взяти безкоштовну їжу, а також нам запропонували одяг. Деякий був вживаний, деякий новий, тому я, в принципі, там взяла деякі для себе речі. Якщо у вас є така необхідність, то не соромтесь цього ні в якому разі. Якщо є такі центри, є така можливість, користуйтеся, тому що це такий певний етап у житті і його також потрібно пройти. До того, як я готувала це відео, це я підраховувала всі витрати, які були в листопаді. На одяг я витратила п'ятсот доларів, дуже задоволена всім, що купила, і взагалі про це не жалкую. Але до графи базові витрати в США на місяць я ці витрати включати не буду, тому що все ж таки це певні сезонні витрати. Ще одна графа витрат – це краса. Насправді у мене цього взагалі по мінімуму. Я згадую часи ковіду, <laughs> у мене були нарощені вії, манікюр, гель-лак, різні там епіляції, доглядові процедури, косметолог. Зараз у мене це, звичайно, якісний догляд, для мене це дуже важливо. Це, знову ж таки, сезонні витрати. В листопаді я на це не витрачала гроші і сюди не включала. Але я сходила на гігієнічний манікюр та педикюр. Це коштувало <laughs> мені сімдесят доларів. Взагалі це мало коштувати мені сорок три долари. Але тут ще чайові, нав'язана процедура спа, від якої я не змогла відмовитися. Одним словом, я шиканула. Волосся я не фарбую і також не підстригаю, тому зараз таких витрат у мене немає. А ось чоловіча стрижка у нас стабільно раз в місяць. Коштує вона тридцять-сорок доларів, ну і плюс там також треба давати якісь чайові. Наступна графа витрат, яка у нас зараз нуль, але в грудні місяці вже буде двадцять шість доларів, це спорт. Я нагадаю, що ось в цьому відео я розповідала, як і куди я ходжу займатися. Я знайшла для себе можливість займатися упродовж трьох місяців. Ми ходили в басейн, тренажерну залу, на різні групові заняття абсолютно безкоштовно. А надалі ми будемо за це також сплачувати знижену ціну двадцять шість доларів на двох людей. Це дуже дешево, і я радію, що у нас є така можливість відвідувати це місце. Наступне, про що хочу розповісти, це моя особиста графа витрат, це англійська. В листопаді це було сто двадцять доларів. Я вже розповідала, що користуюсь додатком iTalki. Тут могла би бути рекламна інтеграція, <laughs> але ні, це рекомендація від душі. У додатку можна знайти професійних вчителів, можна просто знайти людей, які знають англійську, та поговорити з ними. Я купляю зазвичай пакет на десять занять та поступово використовую. Інколи швидко, інколи вони можуть розтягуватися на пару місяців. Маленький прогрес – це також прогрес, тому маленькі ці кроки, вони дуже важливі. І я намагаюся все ж таки потроху та покращувати свою англійську мову.
Також для мене одна із базових витрат – це здоров'я. На ці витрати могли полетіти десь приблизно сто п'ятдесят доларів, бо мені надійшов чек після того, як я завітала до невідкладної допомоги, в мене просто боліло вухо, мені потрібно було це вирішити. І я пішла спитати, мені його просто в коридорі подивилися, сказала, все окей, йдіть по страховій <laughs> до лікаря, він вам детально все скаже. І за це мені потрібно було заплатити сто п'ятдесят доларів. На той момент, коли я ходила, в мене не було страхування, але коли мені надіслали чек, в мене вже страхування було цього штату. І я просто позвонила, продиктувала їм номер своєї страхової картки, вона написана на тій картці, що мені видали. І вони сказали, окей, ми перешлемо ваш чек вашій страховій компанії. Також в своєму додатку мобільному я дивилася, що в мене були витрати двадцять п'ять доларів в аптеці. Я, чесно, не пам'ятаю, що я там купляла. Також в аптеці ми робили щеплення від грипу. Якщо у вас є страхування, то зазвичай воно покриває щеплення від ковід та сезонне від грипу, які роблять у всіх аптеках і навіть в супермаркетах. Тому не будьте такими наївними, як ми, коли побачите фрі вакцинування, то все одно вони спитають за ваше страхування, і якщо не буде, то попросять вас заплатити. Ну добре, що вони це роблять до того, як зробили вам вакцинування. За це ми заплатили п'ятдесят доларів за тільки одне щеплення. Ось такі витрати були на двох, нагадаю, в місяць. Якщо підводити підсумки, то... А де в мене калькулятор, цікаво, на моєму ноутбуці? <laughs> Одразу видно, що я дуже багато рахую. В загальному входить десь дві тисячі сімсот — три тисячі доларів в невеликому містечку. Я ще раз наголошую, що я живу в невеликому містечку, тому мені дуже цікаво, скільки виходять витрати, якщо ви живете в якомусь іншому, більш популярному штаті, хоча штат Нью-Йорк – це дуже популярний штат, в більш великому місті. Це такі базові витрати, якими я вважаю житло, витрати на машину, продукти і здоров'я. Краса, кав'ярні, одяг, подорожі, розваги. Все це я сюди не включаю. Ну, по-перше, я не розважаюсь, <laughs> бо мені, в принципі, писали додати, скільки входить на кіно, я не знаю, каток, музей. Я не ходжу. Насправді, в мене немає на це часу, бо я працюю, а ввечері на вихідних роблю блог. Для тих людей, хто має час розважатися або відвідує, я не знаю, бари, ресторани, пишіть в коментарях, скільки у вас уходить на це. Також тут немає алкоголя і паління, тому що ніхто в нашій родині не п'є і не палить.
Я взагалі не знаю, як люди, ви тут тримаєтеся, бо мені здається, що це дуже дорого. Пишіть в коментарях свій варіант базового бюджету, скільки ви витрачаєте на нього в місяць, яке ваше місто, який штат, скільки людей в вашій родині. І взагалі, як ви вважаєте, це базовий бюджет, чи я щось, можливо, не вказала і забула? А якщо ви тільки переїхали в США та не знаєте, що робити та як починати свою адаптацію, знаходьте мене в Інстаграмі. Я підписана як я Котейка. Надсилайте мені український прапор в повідомленнях, і я вам вишлю абсолютно безкоштовно чек-лист по адаптації в США з корисними посиланнями та покроковою інструкцією. І обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.